Доброго дня, що ви тут робите?
Доброго дня, працюємо.
Як отак? Ясненько. А чого ви порушуєте тоді?
Що ми порушуємо?
Ну, взагалі-то 10 метрів від.
Шановний, ми приїхали на виклик. У нас ДТП з потерпілим. Ми чекаємо експерта. Будь ласка. Ну, зараз чекає група, ми приймаємо.
Ясненько, ну дайте.
Все.
А, ну добре, тоді виконайте вимогу 80, 18.3.
Аж дві швидкі проїжджали, не бачили? Ви не бачили, дві швидкі проїжджали.
Виконайте, будь ласка.
Вам представитись?
Ну так ви ж знаєте, що треба представитись, правильно?
Знаємо, добре.
Ну як це так? Без аварійки, без мигалок, як це так? Стояти?
Без шльома їдете.
І що, на велику треба шльома, шановний? Ви мене будете правила дорожнього руху вчити.
Ну не кричіть. Ми розмовляємо по телефону.
Ви мене будете вчити. Виконайте вимогу 18.3.
Зачекайте секунду, зачекайте секунду.
Отаке ставлення до громадян України? З порушенням стоїть на аварійку хоч включити, ей! Аварійку включіть. О, о, о. Отак підараси, блядь, ухилянти йобані.